Міністерство внутрішніх справ доручили примусово доставляти чоловіків до Т Ц К, про кого йдеться. В Україні посилили мобілізацію. В Україні вирішили посилити мобілізацію. Це пов'язано з невиконанням плану, загрозою втрати боєздатності Збройних сил країни через недоукомплектованість, а також необхідністю підготовки резервів. Міністру внутрішніх справ доручили терміново розробити та впровадити комплекс заходів щодо примусової доставки військовозобов'язаних чоловіків до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Т Ц К. Йдеться про громадян, які ухиляються від призову на військову службу. Як стало відомо виданню Ukrainian Military Page, на тих, хто проігнорував повістки та без поважних причин не з'явився до військкомату, складаються адмінпротоколи, які потім направляють до Національної поліції. Правоохоронці зобов'язані затримати ухилянтів та доставити до Т Ц К. Представники Т Ц К розглядають справу. Ігнорування повістки в особливий період спричиняє штраф від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Після повторної неявки за викликом та отримання попередження від начальника Т Ц К можна потрапити під статтю Кримінального кодексу. Покарання передбачає штраф від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятисот гривень або виправні роботи на строк до одного року. Після видачі мобілізаційного розпорядження потрібно прибути до військкомату. Інакше можливе позбавлення волі терміном від трьох до п'ятьох років. Нагадаємо, що такі повістки вручають із зазначенням дати та часу відправлення до навчального центру або військової частини. Форму заповнення документа визначено додатком до наказу Міноборони та Генерального штабу Збройних сил країни.